Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, так як я обіцяв, я пішов і я сьогодні купив напій, який вчора казав, PRIGAT, зі смаком апельсину. Щось я на апельсин, бо там було з полуницею сьогодні і з вишнею. Думаю, візьму все-таки сьогодні апельсин, а вишня і що, і полуниця наступні дні. Тому таки поїх, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, на сік PRIGAT Порто, Портокейл, кейл, кейл. Почитаємо коментарі. Ну, Портокейл, я думаю, це апельсин. Е, не знаю, це треба. Ну, давайте, може, перекладемо, чи що Портокейл, та? Та я думаю, апельсин, бо я тоді дивився, ми купували зі смаком аб... персика, і писало персікуе, а це щось інакше. Ну, зрозуміли. Не будемо на це час тратити, читаємо коментарі. Під вчорашнім роликом Деніс Френдлі реагує на круасан з начинкою зі смаком ванілі та вишні. Seven Days Croissant Double, п'ятнадцять коментарів. Перший коментарій Діма Варварук, сім хвилин назад. Чекаю ще реакцію на Seven Days ваніль і какао. Супер! Завтра я його куплю. Ваніль і какао Seven Days. Бачите, правда, значить куплю. Ігор Хижняк. Класне відео, молодець, що знімаєш відео, піднімаєш нам настрій у такий важкий час. Дякую тобі за коментарі. Реально, коли читаєш ось такі коментарі такого типу, розумієш, що ти не пусто знімаєш на Ютубі, що приходить хоч якась підтримка і пише тобі класні коментарі. Дякую, є дійсно мотивація знімати, знімати і ще раз знімати. Хоч і переглядів не буде. Наступний коментарій від Артемюк П Н Г. Вітаю тебе з п'ятнадцяти тисяч підписників, молодець, що набрав. Дякую, але я ще набрав ще на початку листопада, але може він хотів тепер ще привітати. Дякую за вітання. Е, Люксім, добре, що шия вже не болить. Це чудово просто, що шия вже не болить. Бо вже й туди, і сюди, коротше, на кінець прийшла. Але пройшла ще два дні назад, але добре, що пройшла. Джек Норріс, щось я теж цього круасана хочу, щось він дуже апетитний виглядає. Ну, а завтра куплю ваніль і какао, тому очікуй. Артемюк знову щось пише. Давай на Seven Days какао, завтра буде. Нолік, чекаю сьогодні сік PRIGAT, новий смак. Ось тобі новий смак. Зараз реагуємо. Ромко Джастін. Я раніше пробував Seven Days з полуницею. Попробуй, сподобається. Я, до речі, як дивився сьогодні на Seven Days, там було з полуницею, ваніль і полуниця ще було. І ваніль і какао. Ну, я все-таки пообіцяв ваніль і какао, завтра беру ваніль і какао. А вже полуницю десь пізніше, може двадцятого числа, подивимося. Коротше, подивимося, так.
Е... Рома Василенко, коли буде Зюка Заварюк? У суботу чи в неділю? А, бо я казав, він поняв, що він на вихідні. Е, я не знаю, може, якщо буде в неї гарний настрій, може і в суботу, і в неділю зніметься. Якщо ні, то один якийсь день, або в суботу, або в неділю. Це все залежить від неї. Ще навіть її зараз нема, бо вона до шостої працює. Запитаюся, коли їй буде краще, я вже вам скажу завтра, коли вона зніметься. Зніметься два дні підряд, чи зніметься лише один. Тому такі справи. Е, Smoothie Channel, чекаю завтра на сік PRIGAT. Вже маємо на столі. Е, знову пише Артем'юк. Добре, що в тебе шия вже не болить, а то я переживав. Дуже дякую за турботу. Ден Клентон, давай ще на круасан ваніль какао. Добре, завтра буде. Міша Грушевський, чому знову активу немає на шортах? Ну, я теж розстроєний. Вчора, рахуйте, познімав багато шортів для вас, нічого не набрався. Зато на другому моєму каналу TheDenisFriendly, ну, не знаю, який по рахунку моєму канал, то там сімсот підписників він набрав чимось і дванадцять тисяч переглядів найбільше відео набрав за вчора, за вчорашній день. Ну, бачите, YouTube хоче інші мої канали зараз е, закидати шорти, а цей не хоче. Ну, такі справи. Добре, наступний коментарій від е, Дена Клентона. Давай напій зі смаком вишні, вишні візьмеш сьогодні. А я вже взяв з полуницею, розумієш? Тому з вишнею вже сьогодні не буде, чувак. Буде вже другим разом, коли я куплю PRIGAT. І куплю вже вишню, якщо просиш. Е, фішка, чому знову нема переглядів на шортах? Ну добре, на великому відео немає, а це на малих відео. Ну що зробиш, YouTube не хоче рекомендувати. Я теж розстроєний, але YouTube не хоче тупо рекомендувати. Нічого не, не вдієш. Е, Ден Клентон, давай ще круасан, ваніль, какао. Добре буде. І той самий коментар, все, добре. Ми з вами йдемо пити напій. Так, ставимо вас так. Щось інтернет у день погано працює, типа заробить, зробить, потім пропаде. Заробить, зробить, пропаде. І так постійно. Надіюся, тепер не пропаде. Ну, подивимося. Пам'ятаєте, корчика, ну. А цей раз вийшло. О, бачите, цей раз завод нормально закрутив. Просто завод деколи зак... закручує погано, і ти не гон відкрити. Міцно дуже, та, і ти не гон відкрити. А зараз нормально закрутив, супер. Тому наливаємо і реагуємо. Добре, бо тоді, коли я реагував, шия боліла. Добре, що тепер не болить. Все, давайте від нуля до десяти пробуємо. Супер. Можна поставити вісім балів. Або дев'ять, подивимося. Я думав взяти дві бутилочки, але думаю, чи варто того. Чи я зможу дві, ну, випити. Я, може, з полуницею все-таки візьму два. Але думаю, все-таки беру один, ти прореагую на один. Буде коротша реакція, такі справи. Ах, класний апельсин.
Коротше, цей сік можу вам рекомендувати. Класно. Він дуже похожий на якісь такі соки ці зараз. Сандора, знаєте, всякі ці. Ну, коротше, класний сік. Рекомендую. До дво- до двадцяти гривень це коштує. Непогано. Коротше, супер сік. Бачите, ми з вами швидко вип'ємо. М, Ми зараз вип'ємо зараз, бо я вже майже закінчую. І я ще уведу Портокейл, що це означає. Навіть при вас зараз уводимо, поки я п'ю. Я сказав, що часу немає, а я, я забув, що я зараз швиденько вип'ю, в нас ще лишається час. Такі справи. Так. Воно мені загрузить. Так, давайте перекладач. А, глючить тут телефон. Так, уводимо перекладач. От він у нас вже є. А я не знаю, чи це англійська мова чи яка. Ну я просто пишу Портокейл, а там перекладач сам визначить, що це за мова, і скаже, що це за мова. Пор, то кейл. Бо я знаю, що orange буде по-англійськи. Румунська. Це румунський сік. Портокейл мені пише перекласти з такої мови румунська. Бачите, воно все роз... Перекладач зразу відріз... е, розрізняє, з якої це країни. І так, румунська, апельсини. Що я вам і казав. Але зато ми у- дізналися, з якої це мови. Це румунська. Ну, якщо вам не, ви, ви не вірите, вам ще покажу. Бачите, румунська. Портокейл, апельсини. Все. Значить, це румунський сік, але тут ніде не пише. То би писало, писало беро. Баута. М. Ну, коротше, ми зрозуміли, що це є румунський сік. Причому непоганий цей румунський сік. Портокейл, бо тоді, коли брав м, персик, писало так і персікве, чи як. Я не пам'ятаю, чи персікес. Ну, щось писало, що було зрозуміло. Це не непонятно було. Поставлю все-таки дев'ять балів, класно. Не десять, бо не любимий. Мені апельсин, мені найбільше подобається полуниця. Тому я поставив все-таки дев'ять балів, так. А, давайте долімо і все. Ой, яка різниця. Я думаю, коротка реакція краще буде для вас, для мене. Завтра seven Days купую Ваніль какао. Післязавтра піду на базар вже. Напевно, візьму якусь шоколадку. Тому такі справи. Бо я, бо було якраз одинадцятого, ні. Чи то, ні, дванадцятого листопада був базар. Я не пішов, бо мене тоді шия боліла. У мене тоді три дні. Ще тринадцятого числа теж боліла. Вже чотирнадцятого, ні, тринадцятого, здається, вже не боліла, дванадцятого ще поболіло. З одинадцятого, одинадцятого почала боліти, дванадцятого боліла. Уже чотирнадцятого, як я поїхав у Франківськ, вже не боліло. Вже так мало боліло. І вже п'ятнадцяте це було тоді вже не боліло. шістнадцяте було вже, вже вчора, не боліло. Коротше, супер не боліло. Тому такі справи. Добре, що не боліло. Портокейл. Такі справи. Може би ми пили з вами наступний раз, як я буду реагувати на цей напій з бутилки, чи вам краще на стакан? Напишіть в коментарях, що вам краще, аби ми реагували з бутилки чи стакана. Коментарі відкриті, ласкаво прошу написати коментарі. Все. А, бо я, напевно, буду десь, може, з бутилки, десь. Ну, все залежить від ваших коментарів, як вам краще. Бо я скажу так, якщо бутилка не прозора, ну, що видно напій, що взагалі закрита і не видно напій, так як це було з ко-, з фантою шукатою, що е, синя бутилка і ти не видиш напою білого, бо е, синій колір, та, то я буду наливати в стакан. Якщо прозора, як тут, можна спокійно з горлишка пити. Тому пишемо в коментарях. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі, ми все допили, оцінку ви чули. Лишається одне слово. Всім пока. Два слова. Ну, зараз ще більше. Що ж, підписуємось на канал і всього вам найкращого. Всім пока. Ой, попили супер. Але треба, напевно, наступний раз уже дві бутилки взяти. А, ще напишіть в коментарях, чи взяти мені наступний раз, як я буду брати PRIGAT, одну бутилку чи два. Може, дві візьму. Ну, пишіть, якщо хочете, а я вже там розберуся. Пока. Ось такий ще раз PRIGAT, Portocale, апельсинчик. Добре. Всім добра, всім пока. Бувайте, друзі.